Білоцерківська окружна прокуратура повернула Фурсівській громаді комплекс гідротехнічних споруд вартістю понад 20 мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, у 2023 році товариство незаконно зареєструвало право приватної власності і тривалий час використовувало дамбу для вилову риби. Споруди площею понад 1100 квадратних метрів розміщені на ставу в селі Мала Михайлівка. Завдяки позовній заяві прокурорів суд повернув майно громаді. З міського бюджету виділили понад 7 мільйонів 624 тисячі гривень на ремонт доріг 9 вулиць міста. Відповідні тендери провели на сайті Держзакупівель «Прозоро». Переможцями стали декілька підрядників. Ремонтом вулиць Росьова, Східна та провулку Архипа Люльки, про який минулоріч ми знімали сюжет, займатиметься ТОВ «Білоцерківське шляхово-експлуатаційне управління» за понад 393 тисячі гривень. Капітальний ремонт покриття прибудинкової території по вулиці Східна, 18, дороги по вулиці Теодора Дячуна та вулиці Прорізна має виконати ФОП Абрамян Сармен за майже 3,5 мільйони гривень. Ремонтом дороги по вулицях Андрія Шептицького, Нечуй Левицького, Петра Лебединцева та провулку Перший Курсовий займається ФОП Аветисян за майже 3 мільйони 700 тисяч гривень. Підрядники мають здати об'єкти до кінця року. Справжній Лас-Вегас у Білій Церкві при відключеннях світла у домівках. До нашої редакції звертаються мешканці міста з питаннями, чому в місті ввімкнене вуличне світло у той час, коли в енергосистемі не вистачає напруги. Як пояснив нашому телеканалу профільний заступник міського голови Анатолій Кравець, освітлення в місті також потрапляє під стабілізаційні відключення. Але, можливо, люди на це не завжди звертають уваги. Вимкнути світло повністю на вулицях, дорогах, алеях не можна, бо це небезпечно для пішоходів та водіїв. Крім того, витрати на таке енергоспоживання невеликі. Нині на вуличне світло витрачається 950 кіловатів за годину в місті, а в селах – 150.
На сьогоднішній день по Білій Церкві у нас освітлення максимально використовується це 2 години ввечері. Тобто воно по графіку включається, графіки ці давно розроблені тоді, коли темрява наступає, і відключається в 23:30, за півгодини до комендантської години. Вранці ми його не включаємо, тому що комендантська година закінчується о 5 годині, о 5 годині на вулиці вже світло. Нема сенсу його вмикати. Тому маємо 2 години, це аж раптом 2000 кВт за добу ми використовуємо зараз електроенергії. Це взагалі ніщо в порівнянні з тим, що місто використовує навіть зараз, коли є режими відключення.
У двох багатоповерхівках по вулиці Ярослава Мудрого, 57, 59, а також по 21 гуртожитку по місту провели конкурси з призначення управителів. Як йдеться на сайті міської ради, у цих будинках не створено ОСББ і співвласники не вирішили про форму управління. Претендентами на обслуговування цих об'єктів подались ЖЕК номер 1 та міська служба замовника. Переможці стануть відомими 1 липня. До слова, заборгованість по двох будинках по вулиці Ярослава Мудрого на початок квітня становила 145 тисяч гривень, по гуртожитках – 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Рятували людину з води та надали їй першу медичну допомогу. На центральному пляжі річки Рось ДСНСники провели відпрацювання правил безпеки під час відпочинку. Як розповіла провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайними ситуаціями Оксана Щетина, з початку року у Білоцерківському районі на воді загинуло 11 осіб, а в громаді – четверо. Тож рятувальники разом з водолазами витягли з води чоловіка, одягнули на нього кисневу маску та провели реанімаційні дії. Після тренінгу представники ДСНС роздали листівки відпочивальникам з правилами поводження на воді.
Самі елементарні правила, які потрібно дотримуватись при відпочинку на воді. Після прийому їжі в воду можна заходити не раніше, ніж 1,5-2 години. Треба слідкувати за дітьми, якщо ви з ними відпочиваєте, самих не відпускаємо. В алкогольному сп'янінні не заходимо в воду. В воді варто знаходитись не більше 15 хвилин. Пірнати можна лише там, де ви знаєте, що дно ровне, нема каміння і нема нічого зайвого. Також там прозора вода.
У Білій Церкві офіційно проживає понад 16 тисяч переселенців. Вони активно інтегруються у нашу громаду і багато хто планує назавжди тут оселитись. Люди знайшли житло, роботу, а діти пішли до шкіл та садочків. Тож, аби краще вивчити їхні потреби, Рада ВПО нині проводить соціологічне дослідження. Чому це важливо, дивіться у матеріалі. Громадська організація «Сонях» у партнерстві з Радою міжнародних досліджень і обмінів «Айрекс» проводять соціологічне дослідження з вивчення потреб і умов перебування переселенців у Білій Церкві. Опитування вже пройшли понад 700 людей, як у паперовому, так і в електронному форматі. На основі його результатів Рада ВПО сформує свої пропозиції до прийнятої міської програми інтеграції цих людей у Білоцерківську громаду.
Метою того дослідження є, ну, взагалі намалювати такий собі портрет, да, власне кажучи, типового переселенця, який проживає в Білій Церкві, зрозуміти його потреби, які нові виклики перед ним стоять зараз, тому що час іде. Ми хочемо зрозуміти, от, наприклад, економічну модель поведінки, да, нашого переселенців, зрозуміти, як вони поводять себе у напрямку працевлаштування, чи вони зайняті, зрозуміти, які у них навіть коло спілкування, як вони оцінити рівень їх інтеграції в Білоцерківську громаду.
Міська програма хоч і складається з 15 позицій, що передбачають заходи соціального захисту та підтримки ВПО, однак їхні потреби постійно розширюються. Тож діюча програма інтеграції потребує доповнень, зокрема щодо розширення профорієнтації, підтримки бізнесу тощо.
Люди цікавляться, вони розуміють, як громада опікується питаннями внутрішньо переміщених осіб, і вони хочуть приймати участь у цій або такій самій програмі. Там з заходів матеріальної підтримки, заходів професійної інтеграції. І ще те, що третє, що ми бачимо, і це також відповідає більшості, те, що людям потрібен простір, де вони би могли згуртовуватися та більш якісно інтегруватися в Білоцерківську громаду.
Подібні дослідження проводять вже втретє, тож організація виокремила основні професії, що цікавлять переселенців. Це майстер манікюру, водій вантажівки чи автобуса та перукар. Останнє якраз є однією з найпопулярніших, тож чимало жінок невдовзі отримують омріяний диплом.
Я дуже дякую Білоцерківській громаді, тому що завдяки їм я отримаю зараз на даний час нову професію. Білоцерківська громада дуже надає багато допомоги переселенцям, юридичну, гуманітарну. Було б добре, якби міська рада виділила приміщення для громади ВПО, тому що щоб люди мали конкретне місце, куди прийти. Наприклад, завтра хтось приїде, післязавтра хтось приїде, щоб людина туди могла прийти, отримати юридичну консультацію, психологічну, гуманітарну допомогу, знати про нові якісь тренінги, нові якісь заняття, нові якісь там навчання, заклади, там здобуття якоїсь категорії водійських прав. Там, ну, було б добре, а так люди, ну, мало знають, куди звертатися.
Здійснила свою мрію стати майстринею зачісок і пані Інна, яка родом з Бахмуту. Вона вже пройшла навчання у бізнес-школі.
Багато знань ми отримали. В бізнес-школі ми знали, як зробити ФОП, чим вони відрізняються, як правильно зареєструватись. Фінансова грамотність нас навчали, як зберегти свої кошти, як їх примножити. Ви знаєте, ці школи не тільки дають знання, вони ще й психологічно Реабілітацію таку надають для того, щоб ми більш стали інтегрованими, ми роззнайомилися, знайшли якісь спільні теми та нових друзів.
Соціологічне дослідження триватиме до 24 червня, тож свою думку може залишити кожен переселенець за посиланням, яке можна знайти на Фейсбук-сторінці громадської організації «Сонях». Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Якщо ви хочете поділитись новинами або вас щось турбує у громаді, не соромтесь і телефонуйте до нашої редакції за номером 068 905 06 26. Також ми будемо раді, якщо ви залишатимете свої відгуки під випусками головних новин Білої Церкви. Нам важливо вас почути. Рій Білоцерківського опорного ліцею гімназії номер 20 нащадки Мамая стали переможцями обласних змагань «Сокіл Джура». Першу сходинку наші краяни розділили з Вишнівським ліцеєм «Ідеал». За інформацією КОВА, протягом 3 днів учасники гри демонстрували свої досягнення у різних конкурсах: таборування, впоряд, стрільба з пневматичної зброї, козацький гарт тощо. Загалом у джурі змагались 14 роїв з різних територіальних громад. Переможців чекає всеукраїнський етап гри. Тож бажаємо білоцерківській команді успіхів та перемоги. Від спортивної кар'єри до ідеї вільної країни місцевий велоспортсмен Борис Гапич, попри свій успіх за кордоном, з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну від російських загарбників. Нині служить у 3-й окремій штурмовій бригаді. Про оборонця зі сталевою витривалістю розкаже моя колега Олена Бойко.
Учасник збірної команди України з велоспорту, майстер спорту, учасник італійського клубу. Усі ці величні звання герой нашого сюжету змінив на одне просте і коротке – військовий. Борис родом з Білої Церкви, тут виріс і професійно займався велоспортом. Ділиться, після багатьох років спортивної кар'єри його кликали стати тренером в Італії, але він відмовився і повернувся на батьківщину. Розвивав власний бізнес, відкривав магазини. Останній з них був на Софіївській Борщагівці. Звідти й вступив до Бучанського ДФТГ з перших днів повномасштабного вторгнення. Тоді й розпочався новий розділ в його житті під назвою «Війна».
26 числа я прийшов в воєнкомат, як у нас майже тоді вся Україна прийшла, всі хлопці, у яких є розуміння, що таке рабство і що таке воля. От, записали мої дані, але мене тоді не призвали, тому що я проходив воєнну службу в спортроті. Я був в команді збірної України, я проходив в спортроті. Як такого іменно Воєнної справи я не знав. Просто от. Ну, вони сказали, добре, ми вам перезвонимо, але через 2 дня я вернувся, я зрозумів, що зараз вони перезванювати не будуть. І в нас створилося Бучанське ДФТГ.
Після того, як зрозумів, що вже не приносить користі у підрозділі, вступив до лав відомої 3-ї окремої штурмової бригади. Тоді Борисом керували спогади, як люди тікали з Бучі, а росіяни вбивали українців на його очах. Тепер на війні облаштовує оборонні споруди, займається розмінуванням, замінуванням та прокладає логістичні шляхи. Стверджує, московити використовують зброю, заборонену Женевською конвенцією, зокрема дистанційне мінування. Тому сфера його діяльності дуже небезпечна, і він ніколи не сидить без роботи.
Якщо націю вбивають, немає волі, мої діти, мої правнуки, вони мене не простять. Немає розвитку країни, тобто це рабство, це тотальне рабство. Що таке росіяни і саме що таке росіяни, я знаю, я це бачив. Я не вважаю їх за людей зовсім. От я вам кажу чесно, вони вбивають мою націю, тобто я не міг остатися в стороні і чекати, поки вони прийдуть сюди і будуть на моїх очах вбивати мою дочку, мою матір, моїх тих людей, ну, мою рідню, мою країну взагалі.
Свій псевдонім «Газ» військовий отримав через те, що на велосипеді часто газував. Ділиться, на фронті за понад 2 роки війни побратими стали для нього справжньою родиною, бо там людська душа оголюється і одразу видно, хто є насправді. Тож захисника оточують лише добрі та вірні сини України. Борис розповідає історію одного шеврону. Йому його подарували хлопці з роти за виконання небезпечної бойової задачі. Газ йшов замінованим полем, щоб прокласти прохід для товаришів.
Я не був впевнений, що я повернуся, тому що я оцінював обстановку об'єктивно, я це розумів, тому що ніч, тому що в цей момент ще й нас обстрілюють, і мені треба це зробити швидко, і по-любому треба зробити. І я це зробив. Пройшов, зробив прохід, помітив його хімсвітлом, от, і потім по цій стежці пішли хлопці, і ми зробили свою роботу без втрат. І хлопці це так прикололись, звісно, остання путь, намальована торпеда і прибор нічного бачення. Тим, чим я користувався, дивився під ноги і потихеньку проповзав, і проповзав, і проходив.
Його однокласник Олександр згадує спільні шкільні роки і вважає товариша прикладом для наслідування та спортивною зіркою нашого міста.
Наша зірка – це гордість Білої Церкви, тому що він відомий в спортивних кругах велоспортсмен. Він представляв нашу країну в Італії. Навчався він в шостій школі, в Д-класі. Ну, які можуть бути спогади з дитинства, да, зі школи? Звісно, що самі яскраві. Я радий, що ми знайомі, <laughs> що доля зробила так, що ми разом. Ну, і разом в сенсі, що от сьогодні нам вже по 46 років, і ми не втратили цей зв'язок. І навпаки, цей зв'язок на сьогодні він більш такий, знаєте, ну, як сталюка.
Нині Борис приїхав у рідне місто, щоб побачити родину та пройти реабілітацію. Згодом він знову вирушить на фронт до своїх побратимів з 3-ї окремої штурмової бригади, де разом ці відважні воїни продовжать нищити запеклого ворога росіян.
В ефірі газ. Постріл!
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому наш випуск завершується. Дякуємо, що були з нами та довіряєте лише надійному джерелу інформації. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Залишайтесь з нами і будьте в курсі найважливіших подій громади. Нехай щастить!